Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу подивитися, піти, що там в цьому сарайчику. Чоловік каже, що там є цікаве старе сито. Підемо подивимося, що там. Може, ще щось знайдемо. Сарайчик, сарайчик, купа всяких ящиків. Де те сито? Ого, ситів тут аж два. Є поменше. О, така штука цікава. Цікаво, навіщо це? Мабуть, щось на вулиці готувати. Якби тут, о Боже, головою не вдаритись, тут таке робиться, капець. Всякі банки. Взагалі цей сарай ми хочемо розібрати, якась стара щітка. Розібрати хочемо цей сарай, бо такий він негарний. Весь вигляд все. Ого, яка цікава стара вішалка. Взагалі цікава така, може її десь чи то на вулицю. Треба подумати, куди можна її повісити. Ось таке сито. Це за нього, мабуть, мені чоловік і казав. В принципі, його можна десь теж як декор на кухню використовувати. Бачите, тут дирка, його вже зашивали як могли. Чим могли, тим заштопували. Чи то миші його прогризли, чи то що, не зрозуміло. Але думаю, що як відмити, то буде непогано. Якась трава засушена, як віничок. Штучки цікаві. <laughs> Ручка від пензлика для фарби. О, боже, яка вона стара. Так, ще таке сито гарне, тільки воно таке. Це що таке? Ага, якісь, якась плитка. Чоловік воду наливає в умивальник. Все старе. Таке. Тут. Ой, ой-ой-ой, не падай. Це теж таке цікаве. Я візьму їх два, а там подивимося, що нам більше. О, Боже, що це тут всі ці клізми? В когось були проблеми зі здоров'ям, певно. Що тут клізми, клізми. Ого-го, дивіться, що тут є. Яка крута ложка. Це взагалі капець, яка вона класна. І вона тут, друзі, не одна. Тут такі прикольні старі ложки.
Це взагалі з малюночком. Їх можна... Це така якась... Я думаю, бачите? Їх звідти і не видно було, ці ложки. І качалка, ух ти! У мене така схожа є. <laughs> Прикольно. Качалочка, потім ще якась паличка. Паличка, така паличка. Чи це теж качалка, чи то що? Може, теж качалка якась була. Боже, яке воно все в пилюці. А, ще ось якісь палички. О, це до моєї прялки, мабуть, якась запчастина. Ще одна ложечка. Оця без малюнка, я думала, з малюнком теж ні, вона без малюнка. Оце крутецькі речі. Мабуть, пошукаю вазелінове масло, так як мені підписниця рекомендувала з прялкою зробити, але раніше ж я вже це зробила, з ту прялку привела в порядок. Хочу, мабуть, тоді я їх пройдуся маслом, а вже потім лаком таким, як прялочку робила з воском. І буде вона гарнесенький. Десь в кухні будемо їх. Що тут ще у нас таке? Такі якісь ці металеві штуки, мабуть. Я ще хотіла подивитися, що під столом. А ну вийду зараз і подивлюсь, що під столом. Потім тут ще ця дошка для прання, але я думаю, вона нам не потрібна. А ось така класна форма є для запікання. У мене є подібна, то ви знаєте, ніякий тефаль <laughs> поряд не стояв з нею, вони, е, в них торти пекти просто чудово. Відстають легесенько, не потрібно навіть пергамента. У мене бісквіти від неї аж відскакують. Тут що ми маємо? А тут калошення, тут нема нічого цікавого, певно. Але і так класно, такі класні ложки. Угу. Все, виходжу звідси. Ось такі цікаві речі познаходила. Приведу їх до ладу. Це теж таке сито цікаве. Єдине, що з діркою, але цікаве. Думаю, може його десь на вулиці, його приведу в порядок на вулиці, можна на кухню повісити. Десь, може, навіть в цей куток, не знаю, можна подумати. Приведу ложки в порядок і покажу, що в мене з цього вийшло. Я знову вся в порохах, але, але це того вартувало. Полізти, руки бруднющі такі, що капець, але, але знахідки дуже класні. Що будемо їх приводити в порядок і будемо мати красу.
Мій любий чоловік поліз там на під стіл в тій коморі і знайшов ще таку штуку до прялки. Але вона, на жаль, геть, геть розтрухнявіла, шкода так її, бо вона лежала ж на підлозі, там земля. І так геть розвалилася. Але є отака класна пляшка. Повністю ціла. Якось потрібно її відмити. Така цікавенька. Такі цікавинки у нас є. Два великих сита вирішила, що будуть на вулиці. Вони в такому, я ще, правда, не скрила лаком, провитирала, помила добре щіткою. Їх поїли шашлі, і вони такі, ну геть трухлявенькі. Я їх дуже обережненько це робила, бо вони і так в мене такі тримаються на волосочках. Але хочу, щоб були на вулиці. І м- ложечки всі привела в порядок. Зараз покажу, куди я їх поставлю. До речі, коли ще раз були на горищі, то знайшла до веретена оце кружальце. У нас одне веретено було без кружальця, і ми його знайшли. А качалочку, а качалочку я відмила і змастила просто олією. Вона стала, бачите, теж по кольору така гарненька. І я її хочу використовувати <laughs> за призначенням. Вона мені подобається, така вона в руці зручна. Будемо пиріжки пекти і розкочувати тісто нею. Ще маю ось такого глечика. Він невеличкий такий. Він не з цієї хати. Його колись мені дала моя перша свекруха, точніше не дала, я його випросила. До неї приїхали якісь там родичі з Росії, і вона їм віддавала дуже багато таких, таких високих, високі такі були глечики для молока. А цей маленький. Я кажу, я випросила, кажу, я теж хочу глечика, дайте мені хоч теж якогось одного. У неї їх багато було тих глечиків старих, в неї в їхній хаті вже більше ніж сто двадцять років, дуже багато в неї різних вишитих речей. Я випросила в неї тоді такого глечика. Думаю, що сюди поскладаю всі наші ложки і покажу, як воно далі буде виглядати. Сито з горщиком вирішила, що буде стояти тут біля печі. Піч у нас така чисто декоративна для краси. І тут моя прялка, до речі, це кільце дуже так гарно вдягнулося, повністю точно воно від нього, від цього веретена було. І повісила сито.
Чоловік каже, що в мене тепер тут музей. Ще збираємося сьогодні піти до річки. Зібрала нам такий фруктовий кошик. Там трішки покупаємось. Думаю, що це ще не всі цікаві речі, які є в нашому будинку. Далі будемо ще розбирати, продовжувати горище і, можливо, ще щось цікаве познаходимо. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!